Słuchaj.
Słuchaj. Słuchaj, tu Polska.
Odkrywaj Polskę razem z nami.
Historia trwa. Najlepsze przed nami.
Tu Polska.
Дві тисячі двадцять третій рік Сейм Республіки Польща оголосив роком Єжи Новосельського, православного живописця, рисувальника, філософа і теолога українського лемківського походження. Його вважають найбільшим іконописцем сучасності. І сьогодні на проєкті «Słuchaj tu Polska» пропоную познайомитися із цим видатним митцем і його впливом як на польську, так і на українську культури. Біля мікрофона Андрій Конько, і найближчі півгодини запрошую провести разом.
Otwieram oczy, idę, widzę na jeden metr. Skoszona trawa, nudny dzień. Chyba po drodze minę stary znajomy brzeg. Za chwilę mamy spotkać się.
Podaj rękę szybko, podaj, nie dam rady w kilku słowach, wiesz. Szkoda czasu, noc nie młoda, musisz wiedzieć, że ja ciebie też.
Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, gdzie mleko rozlewa się wśród gwiazd.
Wyszłam na jedną chwilę, zostałam kilka lat. Strachy trzymały mnie za kark. Otwieram oczy, idę, przede mną stoisz ty. Zielona trawa, dobre dni.
Podam rękę szybko, podam, nie martw się, noc jeszcze młoda jest. Szkoda czasu mi nie szkoda, musisz wiedzieć, że ja ciebie też.
Ciebie też bardzo. Ciebie też bardzo. Ciebie też bardzo.
Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, gdzie mleko rozlewa się. Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, gdzie mleko rozlewa się wśród gwiazd.
Słuchaj tu Polska.
Єжи Новосельський також відомий за своїм українським іменем Юрій Новосільський. Він народився сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Кракові у лемківській сім'ї. Я зовсім не маю в собі польської крові. Я поляк, але трошки українець, трошки німець. Моя мама має австрійське коріння. Я люблю цю країну і вболіваю через те, що вона однобічно сформована після тридентською римо-католицькою ментальністю, а це є каліцтвом культури нації, говорив Єжи Новосєльський в інтерв'ю Кристині Черні. Єжи Новосєльський створив власний неповторний художній стиль. Він поєднував у своєму малярстві дві філософії – західну і східну, дві культури – польську та українську. Попри те, що він був сучасним художником, проте він був заглиблений у візантійську традицію. Через звинувачення у неканонічності поліхромії та ікони Єжи Новосєльського викидали з костелів та церков. Зокрема, голубий іконостас із Орішкова на Підляшші, який був усунений із церкви, а тепер депонований у православній церкві у Кракові. Malarz, rysownik, scenograf, filozof i teolog prawosławny, uważany za jednego z najwybitniejszych współczesnych pisarzy ikon, przedstawianych w metafizycznych kompozycjach figuralnych i pejzażach. У підлітковому віці, коли з одного боку Єжи Новосельський перебував під впливом уніатського обряду, а з іншого – під впливом ортодоксального православ'я, після поїздки в Україну він побував у Почаївській лаврі. Під час цього візиту він був настільки вражений, що згодом написав «Я, malarz polski, duchowo narodziłem się w Ławrze Poczajowskiej». Невдовзі Єжи Новосєльський опинився у Львові, де відвідував український музей з його багатою колекцією ікон. Ці мандрівки відбувалися напередодні початку Другої світової війни. Обидва факти призвели до тривалого захоплення майбутнього художника східно-галицьким іконописом. Вони так сильно врізалися у пам'ять Новосельського, що через багато років він згадував, цитую: Я вперше зустрів велике мистецтво в такій концентрації, в такій кількості. Враження було настільки сильним, що я ніколи не забуду цю зустріч. Я просто відчував фізичний біль, дивлячись на все це. Я не міг переходити із однієї кімнати в іншу. Усе, чим я займався пізніше у своєму житті, у малярстві, було, навіть якщо здавалося б відходом, але було визначене тим першим контактом із іконами у Львівському музеї. У тисяча дев'ятсот сороковому році Єжи Новосєльський розпочав регулярне навчання на факультеті декоративного живопису Краківської художньої школи. Там він був учнем Станіслава Камоцького. Він зустрічався, зокрема, із Адамом Гофманом, Казіміжем Мікульським, Мечиславом Поремським, видатними польськими живописцями. Проте через два роки, у сорок другому, він попросив ігумена лаври святого Івана Хрестителя, аби його прийняли до монашої спільноти братів. Однак втримався у лаврі серед монахів Новосєльський лише чотири місяці. Згодом його відпустили додому через хворобу, яку він отримав під час розпису церкви в Болехові. Згодом він планував повернутися, однак воєнні події цьому завадили. Однак під час свого недовгого перебування у лаврі йому вдалося познайомитися як із самою іконою, так і з іконописанням. Сила цих релігійних і мистецьких переживань не захистила його від тимчасової втрати віри. Наприкінці війни, швидше за все під впливом спричинених війною переживань, Новосєльський відкинув віру в існування метафізичної реальності. Він боровся із цим досвідом протягом наступних десятиліть, і його мистецтво стало, серед іншого, як він неодноразово підкреслював, відображенням боротьби між ангелом і дияволом в людині. Студентські роки і літературна діяльність Єжи Новосєльського. Після Другої світової війни Новосєльський вступив до Варшавського університету, де активно займався літературною діяльністю. Він писав вірші, есе, вивчав польську літературу та літературні теорії. Єжи Новосєльський став одним із символів дві тисячі двадцять третього року за рішенням польського сейму. Історію його життя, а також про значення його творчості ми продовжимо розповідати за кілька хвилин в рамках проєкту «Słuchaj tu Polska».
Marlboro palić chciał w moim aucie fora ze dwora. Bye, bye, mhm. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie fora ze dwora. Bye, bye, mhm. Dziś czeka mnie rejs, uczę się od Kolumba i do tego ta zumba, zumba. Chociaż długo hardkorowo padał deszcz. Padał deszcz. Dzisiaj wiem, że to nie dramat, tylko sketch. No nie. W Sanach wylej znowu morze łez. Na Titaniku taki statek, miód, marcepan, kwiatów cały pęk. W bagażniku Marlboro palić chciał w moim aucie fura ze dwora. Bye, bye, mm-mm. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie, fura ze dwora. Bye, bye, mm-mm. A ta Kaśka powiadała tak, trzeba usta mieć i szyk jak Angelina, jak Angelina. A ja w swojej skórze skaczę tak, żeby każdy ruch mnie niósł jak trampolina. Kaśka przegina. Dziś w showbizie ja kołyszę się jak gondola. Wszyscy wokół koka, no a ja Coca-Cola. Marlboro palić chciał w moim aucie fura ze dwora. Bye, bye, mm-mm. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie, fura ze dwora. Bye, bye, mm-mm. Marlboro palić chciał w moim aucie fura ze dwora. Bye, bye, mm-mm. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie, fura ze dwora. Bye, bye, mm. Mam zielone światło, mam zielone i bioderka w prawo, lewo i cześć. Co gadają pan sześć? Mam zielone światło, mam zielone, a w lusterkach żegnam cały ten stres. Co gadają pan sześć? Mam zielone światło, mam zielone i bioderka w prawo, lewo i cześć. Co gadają pan sześć? Mam zielone światło, mam zielone, a w lusterkach żegnam cały ten stres. Co gadają pan sześć?
Słuchaj, słuchaj, słuchaj. Tu Polska.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Новосєльського польська комуністична влада засудила за участь у демонстраціях на підтримку відновлення релігійної освіти. Два роки він провів у таборі примусової праці. Цей досвід сильно позначився на його подальшому житті і творчості. Під час перебування у комуністичному таборі Новосєльський продовжував писати, створював поезії та літературні тексти. Його твори свідчать про страждання та надії людей, які опинилися під пресією режиму. Та перебування у таборі не зламало Новосєльського. Після звільнення Новосєльський активно долучився до діяльності польського інтелектуального середовища. Він брав участь у публічних дискусіях, писав статті, вірші, виступав на літературних заходах. З часом почала виокремлюватися і його особлива роль у польсько-українських стосунках. Новосєльський став символом поступового зближення польського та українського народів. Його діяльність сприяла розвитку діалогу між культурами та національностями. Основні твори Єжи Новосєльського можна знайти у виданнях та антологіях польської літератури. Єжи Новосєльський цінується як важливий персонаж в польсько-українських стосунках і до сьогодні, і на це є кілька причин.
Зокрема, він є символом взаєморозуміння. Його біографія та діяльність відображають унікальний досвід переходу від українського середовища до польського, а також стик двох культурних та національних аспектів. Це робить його символом взаєморозуміння і співпраці між двома народами – польським та українським. Також Єжи Новосєльський був голосом національних меншостей. Його статус українця у польському суспільстві давав йому можливість висловлювати думки та погляди, які можуть бути менш поміченими в інших публічних дискусіях. Він став представником національної меншості і промовцем за їхні права та потреби. Крім того, його життя було незвично складним і диверсифікованим. Новосєльський народився в українській сім'ї на території, яка тепер відноситься до Польщі. Його дитячі роки пройшли в умовах полікультурного середовища, що надавало йому розуміння різноманітності національних та культурних ідентичностей. Ціле життя Єжи Новосєльського можна назвати працею видатного інтелектуала, який активно брав участь у громадських дебатах і розмовах про культурну, політичну та моральну спадщину як Польщі, так і України. Він відкрито висловлював свої погляди на важливі питання інтеграції і співпраці між двома країнами. Більше про значення творчості Єжи Новосєльського слухайте після короткої паузи. Це проект «Słuchaj tu Polska», створений за співпраці Польського фонду вольності і демократії, а також медіа-центру «Третя столиця».
Stałem się leniem, nie pod wpływem presji. Może od losu zbyt wiele mam. Jestem mistrzem teorii, nie konsekwencji. Nie wiem, co tu mieć na życie plan. Tyle słów diabli wzięli, złamanych obietnic za mną sznur. Nie obchodzi mnie, co mnie mówią, nie poznali, więc dzieli nas stumilowy mur. Więc spójrz, każdy z nas jest inny, lecz pragnie czuć, czuć się kochanym. Więc spójrz, każdy z nas jest inny, lecz pragnie czuć, czuć się kochanym.
Bliskim nie boję się powiedzieć kocham. Żal mi tych, którzy wstydzą się swych łez. Mimo wizerunku czasem nie przebieram w słowach. Najwidoczniej tak już jest. Nie gram z nut, tworzę sercem. Wierzę w wyższe siły i bywam marudą, ale prawdziwi przyjaciele na szczęście wybaczają mi. Więc spójrz, każdy z nas jest inny, lecz pragnie czuć, czuć się kochanym. Więc spójrz, każdy z nas jest inny, lecz pragnie czuć, czuć się kochanym. Nieważne skąd pochodzisz, jaki masz kolor skóry, jakie są twojego życia ideały. Jest jedna rzecz, która zawsze nas łączy. Każdy chce czuć, czuć się kochanym. Nieważne skąd pochodzisz, jaki masz kolor skóry, jakie są twojego życia ideały. Jest jedna rzecz, która zawsze nas łączy. Każdy chce czuć, czuć się kochanym.
Słuchaj, tu Polska.
Вітаю всіх на польсько-українському проєкті «Słuchaj tu Polska», і ми продовжуємо розповідь про видатного представника польського мистецтва двадцятого століття із українським корінням. Єжи Новосєльський, який народився у Кракові у лемківській родині, називав себе українцем, громадянином Польщі і відзначився видатною культурною діяльністю, зокрема у сфері релігійного живопису. Про його ікони можна говорити багато, але краще загуглити і мати свій особистий досвід зустрічі з мистецтвом цього видатного митця. Завдяки своєму культурному багажу та життєвому досвіду Єжи Новосєльський став соратником у встановленні культурних зв'язків між Польщею та Україною. Його роботи та виступи враховували спільну історію та сучасність обох народів. Діалог та розуміння його творчості, публічні виступи сприяли підтримці діалогу між польською та українською спільнотами, а також поглибленню взаєморозуміння та та протидії стереотипам в ментальності як польського, так і українського народу. Він наголошував на важливості взаємоповаги і позитивних змін у сприйнятті один одного поляками та українцями. Також Новосєльський виступав за демократію, свободу слова, права людини та інші універсальні цінності, і ці погляди робили його постаттю, яку цінували в обох країнах. Тим більше ця його діяльність припала на буремні роки комуністичного режиму як в Польщі, так і в Україні. А сьогодні спадщина Єжи Новосєльського нагадує про трагічні події минулого і підкреслює важливість миру, толерантності та взаєморозуміння між нашими обома народами. Ці чинники спільно внесли досягнення Єжи Новосєльського у розвиток польсько-українських стосунків і зробили його цінним персонажем, який і досі залишається у центрі уваги у вивченні історії та культурної спадщини обох наших країн.
На цьому все, наш час добігає кінця. Бажаю всім гарного дня, і ми почуємося у наступному випуску «Słuchaj tu Polska» вже незабаром.
Ślepo pędzi złudny czas. Światła miasta bledną już. Wyściga mnie krzyczący świat. Zabierz mnie i spokój wróć. Wow. Zatrzymać czas, poczuć siłę zwykłych chwil. Niech letni wiatr niespokojne uśpi sny. Tak niewiele chcę. Niech letni wiatr osuszy łzy. Zamigocze w świetle gwiazd, połączenie bratnich dusz. Tej miłości trzeba nam. Żadnych gier i zbędnych słów. Wow. Zatrzymać czas, poczuć siłę zwykłych chwil. Niech letni wiatr niespokojne uśpi sny. Tak niewiele chcę. Niech letni wiatr osuszy łzy. Wyrwani z najgłębszych snów, wystarczy chcieć, żeby móc, miłości szukając dróg. Zatrzymaj czas, poczuj siłę zwykłych chwil. Niech letni wiatr niespokojne uśpi sny. Tak niewiele chcę.
I tak niewiele trzeba. Zatrzymaj czas i zacznij żyć.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty piąty realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.